Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І отак перед новорічний час давайте подивимося, які трактори залишилися дешеві, скажімо так, ну, до п'яти, і там один, може трішки більше п'яти тисяч на майданчику на цей момент. А, найдешевший це є Kubota B шістнадцять два нуль задньопривідний. А, і по ціні з ґрунтофрезою, нагадую, вартість тракторів з ґрунтофрезами в комплекті. Ґрунтофреза метр тридцята, рівень глибини обробки на гідроциліндрі, відповідно, має два гідровиходи, які можна потім використовувати для причіпа чи спереду лопату навіть фронтально чіпають хлопці. Якби зручно і не потрібно додатково якісь там розподільнички чи гідровиходи чіпати. три п'ятсот на майданчику. На повному приводі такий самий. три, не три, на жаль, чотири триста. чотири триста. За комплект повний привід, три циліндри, шістнадцять сил. Звичайно, вся техніка з гарантією, вся техніка перевірена і до гарантії ще півроку сервісного обслуговування. Детальніше, зателефонувавши, все вам розкажемо. Так, і одна ще астічок акційний, чотири п'ятсот, ну, солодка ціна, повний привід, три циліндри. Візуально хороший стан, звичайно, є зауваження. Не підмальовували, не натирали, розбили фару не ми, а десь при транспортуванні, от чого на нього акційна ціна, бо є деякі зауваження. А по шинах, правда, в принципі, порядок, тріщини є, але вони не критичні, такі шини ще служать не один рік. І тут, бачите, заводська трьохточка, кого це, кому потрібно безпосередньо, бо, е, власне, Б-серія немає, туди можна встановлювати, неодноразово встановлювали ми, ну, або е, в подарунок давали людям, які самі встановлювали, а тут вже є заводська трьохточка. чотири п'ятсот. чотири п'ятсот за Астік, е, хороша ціна. Ну і з малюків давайте ще глянемо, що в нас залишилося. еф шістнадцять. Більше малюків е, якби і не залишилося на майданчику. Ну і цей еф шістнадцять п'ять сімсот. Плюс ще до Нового року зробимо якийсь приємний подарунок до покупки. І бачите, невеличкий трактор, але має швидкоз'єм, трикутничок і супер швидкоз'єм, навіть попадання, автопопадання в шліци. Отакий тракторець п'ять сімсот за комплект. Знову ж таки, документи для реєстрації, гарантія. Все є в комплекті до кожного трактора. Такі малюки, телефонуйте, звертайтеся, завжди раді відповісти на ваші запитання. Маєте можливість, приїжджайте, тестуйте. Немає такої змоги в онлайн режимі чи надамо а, окремо вам відео, огляди, огляд того, що вас цікавитиме, заводки, там, роботи вузлів. Звичайно, це все можна дистанційно організувати і доставити нашим транспортом. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!